Вітаю на лабораторній роботі номер 3. Дослідження коливань нитяного маятника. Для початку запишемо число, лабораторна робота, тему, мету та обладнання. Як вже сказав, тема сьогоднішнього заняття – дослідження коливань нитяного маятника. Мета, двокрапка, теж записуємо, переконатися на досліді, що період коливань нитяного маятника не залежить від амплітуди його коливань і маси тягарця, проте залежить від довжини нитки. Сьогодні ми проведемо ряд дослідів та переконаємось в цьому. Обладнання: дві кульки різної маси, міцна нитка, лінійка, штатив та секундомір. Дана робота є дистанційною, ви будете її виконувати самостійно в домашніх умовах, тому будемо шукати альтернативи. Лінійка, звичайно, в кожного знайдеться, секундомір в кожного є в телефоні, нитка, думаю, теж є в кожного вдома. Штатив можна замінити або утримувати нитку рукою. Коли я виконував самостійно дослід, я це робив, у мене це вийшло. Можна, в принципі, підвісити інший кінець нитки до ручки дверей. Теж дуже зручно. Кульки, звичайно, складніше знайти вдома, але можна, наприклад, узяти пластилін та виготовити дві кульки. Одну більшу, іншу меншу, і на кухонних вагах можна зважити і визначити, в принципі, їхню масу. А можна взяти щось подібне. Я, наприклад, узяв два волоські горіхи. Один маленький, інший великий. І експерименти з ними вийшли доволі вдалими. Продовжуємо. Спочатку ми виконаємо підготовку до експерименту. Перше, нам треба визначити ціну поділки шкали лінійки та записати її. Ми вже це не раз робили і знаємо, що шкільна лінійка має ціну поділки 1 мм. Записуємо це, як завжди, в робочий зошит. Далі нам треба створити установку. Тобто, наприклад, якщо б ми робили це в класі, ми б на краю столу встановили би штатив, взяли би нитку довжиною 1 метр, підвісили би кульку до неї та виконували би таким чином експеримент. В домашніх умовах, як я вже сказав, можна повісити на ручку дверей кінець нитки, тобто їх використати в ролі штатива. Можна попросити в когось допомоги, щоб хтось тримав. Можна і самому тримати, хоча це трошки важко. Тобто є дуже багато шляхів, як вирішити проблему відсутності штатива. Подумайте, що в вашому випадку буде найзручніше. Якщо маятник готовий, можна переходити до першого експерименту.
Але перед початком експерименту ще раз нагадаю, що потрібно дотримуватись правил безпеки під час виконання лабораторних робіт, тобто чітко слідкувати інструкціям, а одержані дані одразу ж заносити до таблиці. Усі таблиці мають бути перенесені в робочий зошит. Для початку побудуйте таблицю для першого експерименту. Записуємо експеримент 1, залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Далі малюємо таблицю. Зверніть увагу, що в шапці вказані одиниці. Наприклад, в другому стовпчику у нас вказана довжина маятника в метрах. В третьому ми маємо вказати в метрах амплітуду. В четвертому кількість коливань, а в п'ятому час коливань в секундах. Секундомір в телефоні доволі точний, тому записуємо усі значення, і ті, що після коми, також. А тепер переходимо до нашого експерименту. Дослідимо залежність періоду коливань маятника від його амплітуди. Тобто, змінюючи амплітуду, ми будемо вимірювати період коливань, не змінюючи інші дані. Для виконання цього експерименту треба спочатку відхилити маятник на відстань 2-3 см від положення рівноваги та відпустити, щоб кулька почала коливатися. Подивіться, як виконую я це. Для зручності ми в нижній частині кладемо лінійку і, орієнтуючись на неї, відхиляємо на значення 2 або 3 см. Я взяв 3. Далі не забуваємо налаштувати секундомір завчасно. І тоді, коли маятник запущений, ми в певний момент починаємо лічити число коливань. Від 10 до 30. Чим більше, тим точніше буде час. Я узяв, наприклад, 10. Тоді за допомогою секундоміра визначаємо час, протягом якого ці коливання будуть здійснені. Мій час ви бачите на екрані. Зрозуміло, що в вашому випадку час буде зовсім інший. Наступне. Повторіть дослід, збільшивши амплітуду коливань до 5-6 см. Наприклад, я узяв 6 см, знову ж здійснив усі 10 коливань, виміряв час. І вже зараз можна зробити перші висновки так, що час коливань не залежить від амплітуди, адже дивіться, час приблизно однаковий. Давайте тепер визначимо період коливань. Подивіться, як я це роблю для першого досліду. Це ми робимо обов'язково під таблицею. Усі обчислення записуємо. Формула для визначення періоду коливань, ми пам'ятаємо, T дорівнює T поділити на N. Тобто нам треба час поділити на кількість коливань. Я взяв 10, тому мені дуже зручно кому досить перенести тільки через один знак вліво. Заокруглю до одного знаку після коми. І у мене період коливань вийшов приблизно 2 секунди. І коли ви це виконаєте, не забуваємо усе занести до таблиці.
Першим експериментом справились, зробили певні висновки, так, щодо залежності періоду коливань маятника від його амплітуди. Ми побачили, що він не змінюється, так. Тепер проведемо другий експеримент. Встановимо залежність періоду коливань маятника від його довжини. Будемо змінювати довжину для того, щоб проаналізувати, як залежить період від цієї величини. Але перед початком не забуваємо, що нам треба записати назву другого експерименту та побудувати другу табличку. І так, перше. Зменшіть довжину нитки маятника до 50 см. Відхиліть маятник на відстань 2-3 см. Я зменшив, відпустив маятник та почав вимірювати час. Кількість коливань встановлюєте від 10 до 30. Я, наприклад, узяв 10. Мій час ви бачите на екрані. У вас, зрозуміло, він буде трошки різнитися. Далі, пункт 3. Повторіть дослід, зменшивши довжину нитки маятника до 25 см. Знову ж робимо те саме. Зменшили довжину маятника, відхилили на те саме положення, я взяв 3 см, та вимірюємо час. Наступне для кожного досліду визначте період коливань. Визначаємо так само, як і в експерименті 1. Під таблицею проводимо обчислення та переносимо відповідь в табличку. Вже по цих даних, що ви бачили з мого відео, чи по тих даних, які ви отримаєте, видно, що час коливань, а відповідно і період коливань, відрізняється. Залежність ви можете побачити. У висновку загальному ви можете про це згадати, тобто сказати, як змінюється період коливань в залежності від зміни його довжини. Якщо довжина зменшується, що відбувається з періодом коливань. Також для аналізу варто узяти перше значення з першої таблички. Тобто ми можемо проаналізувати три значення, три досліди для довжини 1 метр, пів метра і чверть метра. Якщо у нас кількість коливань була однакова по 10, то ми бачимо, що час постійно зменшувався, тобто маятник починав швидше коливатись. Тепер переходимо до експерименту 3. Записуємо експеримент 3, назву, залежність періоду коливань маятника від його маси і виконаємо останній третій експеримент, щоб зрозуміти, чи залежить період від зміни маси. Знову ж будуємо табличку, куди будемо заносити усі дані. Бачимо, в третьому стовпчику в нас вказана маса.
І на кухонних вагах можна зважити наші кульки. Я взяв волоські горіхи, один в мене був 10 грам, інший 15, тобто суттєво відрізняється наполовину, збільшилась маса. І зараз побачимо, чи зміниться час коливань. Розпочинаємо експеримент. Перше, нам треба збільшити довжину нитки знову ж до 1 метра та відхилити маятник на відстань 2-3 см. Тобто той самий маятник, який ми використовували в першому експерименті, ми знову ж використовуємо в третьому для першого досліду. Я узяв те ж саме число коливань, і ось в мене знову ж значення приблизно таке ж саме, як і в першому експерименті. Тобто я виміряв час, за який маятник виконав 10 коливань, та тепер можу знову ж порахувати період коливань під таблицею. Далі, третій пункт. Повторіть дослід для другого маятника іншої маси. Я узяв горішок побільше. Ми бачимо це. І знову ж провів дослід. Зверніть увагу, в мене час ідентичний і для першого, і для другого дослідів, що здається навіть трошки фантастикою, але у мене вийшло так. У вас, скоріше всього, буде трошечки відрізнятися, але коли ми порахуємо для кожного досліду період коливань та заокруглимо до цілих чи 1/10, ми побачимо, що період, якщо не буде повністю співпадати, то буде майже співпадати. І з цього ми можемо зробити висновок, що від маси маятника період коливань не залежить. Тепер, коли ми виконали усі три експерименти, нам треба записати загальний висновок. Тобто сформулювати висновок, у якому зазначити, який рух ми вивчали. Далі, значення якої величини визначали. Далі, які фактори впливали на точність проведення експерименту. І саме головне, ми маємо сказати, чи залежить період коливань маятника від амплітуди коливань, маси тягарця та довжини маятника. Тобто запишіть, від чого не залежить, а від чого залежить. Ми під час усіх цих дослідів переконалися і зрозуміли, що лише від однієї характеристики маятника в нас період коливань залежить, а від решти не залежить. Якщо справилися з висновком, усі обчислення виконали, всі таблиці заповнені, ви молодці. І якщо ще трохи попрацюєте, можете отримати дуже високий бал. А для цього потрібно ще дати відповіді на контрольні запитання та виконати творче завдання. І так, контрольне запитання. Перше. Чи можна замінити нитку маятника гумовою стрічкою? Подумайте. Особливо хочу звернути увагу, що треба пригадати означення, що ж таке математичний маятник. Завдання 2. Амплітуда коливань тіла рівна 0,25 метрів. Чому рівне переміщення та шлях за 2,5 періоди.
Це в нас є задача, тому найкраще її розв'язати як задачу. Тобто записати коротку умову, дану та знайти S та L. Завдання 3. Як зміниться період коливань нитяного маятника, якщо амплітуду коливань збільшити втричі, зменшити масу кульки маятника вдвічі, а довжину нитки скласти вчетверо? На це питання можна відповісти, якщо ви детально проаналізуєте результати другого експерименту. Там можна помітити залежність, в скільки разів змінюється період коливань, коли ми в два рази зменшували довжину маятника. Подумайте, підказки я вам дав. А для тих, хто дуже цікавиться фізикою, є ще творче завдання. Якщо ви і його виконаєте, точно матимете 12 балів. І так, перше. Закріпіть пружину у штативі, підвісьте до неї тягарець, визначте період коливань тягарця на пружині. Усі помітили, що це завдання практично неможливо зробити більшості, адже не у всіх є відповідна пружина. Але при дистанційному навчанні ми з легкістю можемо виконати даний експеримент за допомогою віртуальної лабораторії PHET. Я вам дам посилання в описі до відео, ви перейдете, відкриєте та з легкістю можете виконати дане творче завдання. На віртуальному маятнику можна змінювати масу, можна вмикати секундомір, тобто є повністю всі інструменти для того, щоб вивчати коливання. Єдине, що раджу, зменшити затухання або взагалі їх забрати, щоб він не зупинявся надто швидко. Але якщо в когось все ж таки знайдеться пружина, тоді краще все ж таки виконати його власноруч, щоб зрозуміти та особисто переконатися, від чого залежить період коливань пружинного маятника. Завдання 2. Дослідіть, чи залежить період коливань пружинного маятника від маси тягарця. Зрозуміло, що дане творче завдання потрібно теж виконувати подібно, як і перші експерименти, тобто побудуйте таблицю, в неї ви запишете дані, виконаєте під таблицею обчислення для визначення періоду і далі обов'язково маєте сформулювати висновок, де ви пропишете, чи залежить, чи не залежить період коливань пружинного маятника від маси тягарця, який на ній коливається. Лабораторна робота доволі складна, але, мені здається, дуже цікава. І домашнє завдання сьогодні не буде складним. Просто повторити параграф 14 та пересвідчитись, чи ви запам'ятали усі означення та формули. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.